Середа, 10 квітня, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо випуск. Шість разів за ніч ворог цілив по Нікопольщині, на Україну ж скерував 17 безпілотників. Під прицілом знову енергетична інфраструктура. Чи є влучання та яка загалом ситуація в Україні та області, готова розповісти наша Катерина Нічик. Катю, тобі слово.
Вітаю, Олено. У Дніпровському районі сили ППО зранку збили розвідувальний дрон. Натомість неспокійно від ранку у Нікопольському районі. Там лунає загроза артобстрілу. Місцевих просять не полишати укриттів та подбати про свою безпеку. Вночі ж ворог атакував район 6 разів, запустив 2 дрони «Камікадзе» по Нікополю, пошкодив амбулаторію. Артилерією ж бив по Покровській та Марганецькій громадах, влучив у приватний будинок. Втім, всюди минулося без загиблих та поранених. Щодо ситуації в Україні, то Одеса сьогодні відзначає день звільнення від нацистських загарбників. І з цим місто від самого ранку вітають росіяни. Від самого ранку у місті лунають вибухи. Зокрема, ворог поцілив по енергетичному об'єкту, приватному будинку та автівкам. Наразі відомо про 3 поранених. Масштаби руйнувань ще уточнюють. Близько 5-ї ранку окупанти вдарили по об'єктах критичної та транспортної інфраструктури, і там поранені двоє працівників транспортного підприємства. Безпілотником ворог поцілив і по енергетичних об'єктах на Миколаївщині. Дрони наші сили ППО збили, утім уламки впали на рекреаційну зону, здійнялася пожежа і минулося без травмованих. Каби та ракетні системи С-300 ворог продовжує застосовувати проти цивільного населення Сумщини. За добу по прикордонних громадах випустили понад 50 снарядів. Підвищена небезпека у Великописарівській та Середньобузькій громадах. І на цих територіях ОВА оголосила примусову евакуацію. Перш за все вивозитимуть дітей та людей похилого віку.
На протязі 30 діб зараз відбувається ця примусова евакуація. Діти, більшість вже вивезені разом зі своїми батьками з тих загрозливих населених пунктів. Евакуація здійснюється планово, вивозимо дітей в більшості своїй, вони залишаються в Сумській області в більш безпечних районах.
Загалом в ніч на 10 квітня ворог атакував Україну 17 безпілотниками. Наші сили ППО знищили 14 із них. Тим часом сили оборони продовжують нищити техніку окупантів. Зокрема, за тиждень ліквідували декілька систем ППО ворога та танки.
Наразі у мене вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Олено.
Дякую, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про ситуацію в області та країні. Городи садять під звуки ворожої артилерії. У Вищетарасівці, що на Нікопольщині, гаряча пора. Люди садять городину. Роблять це під свист снарядів та ударних безпілотників. Бо вже за кілька кілометрів на тимчасово окупованій території Енергодару стоїть російська армія. Але попри це картопля посаджена і, кажуть, вже за тиждень-другий буде сходити. Про те, якою ціною і в яких умовах селяни продовжують жити, далі в нашому матеріалі. Вище Тарасівка – крайнє село біля берега колишнього Каховського водосховища. Городи селян тут у прямій видимості ворога. Але попри небезпеку та постійні обстріли, люди засаджують свої ділянки.
Обстріл почався десь коло 9 години. Продовжувався він хвилин, мабуть, 40.
На городі пані Лариса порається з 8 ранку. Зазвичай, коли лунали вибухи, ховалась. Зараз, каже, поки тихо, знову вийшла на грядку.
Не дивлячись на те, що тут постійно обстріли і тут зона бойових дій, і в нас взагалі отут територія берегу, що ми можемо попасти під обстріли кожної хвилини і може прилетіти. Але життя продовжується. Ми садимо.
Ділянки селян вже практично засаджені. Близько 50 соток бульби висадив Юрій. Каже, працював на городі під звуки ворожої артилерії.
Воно тут прилітало, і там далі прилітало до кума. Потім взяли сапочку, картошку пересадили по новій і все. Ту, що повикидало, і по новій росте.
Повикидали через вибухи, так, через прильот.
Да, ну порозліталося, пособирали.
Нікопольщина вже другий рік під ворожим вогнем, але, зізнаються селяни, торік обстріли були меншими. Нині ж до артилерії додались і безпілотники. Лише по Вищетарасівці ворог запускає їх до десятка на день.
Скільки вони там, разів 10 стрельнуть, втихли. Їх обід. Пішли обідать, ми їх всадимо. У них вечеря. Постріляли перед вечерею, пішли вечерять, ми опять садимо. І так кожен день.
Нині у Вищетарасівці проживає близько 2000 людей. Третина виїхала через обстріли.
Щоб сильно постраждало, то це, звісно, відсотків вже, мабуть, до 20. Все одно городи зорали, заволочили. Зараз, дякуємо благодійникам, отримали дуже багато насіння.
Близько тисячі наборів насіння городини вже отримали селяни.
Тут помідорки, бачу, редиска, кукурузка. Ну, думаю, зеленушки багатенько. О, капусточка, бурячочок.
Наталія перелічує, що за насіння видають.
Діток, і в мене мама ручки, щоб сразу все це зацвіло.
Вона багатодітна матір, на велику родину має великий город, більше 10 соток. Зізнається, саджати потрібно усього і побільше, а його не накупишся.
Зекономить бюджет це точно, <laughs> тому що дають дякую. А от наскільки, ну, сподіваюся, що хватить, <laughs> щоб зекономити. Ну, чесно, не скажу по бюджету, тому що зараз ціни ростуть.
А город ось у мене тільки 6 соток, я садю 6 соток.
Що вже засадила? Ну, що засадила?
Чим?
Картошку посадила. Посадила для пчол фацелію посіяла. Поїхали.
Пані Тетяна веде на город.
От. Ну, тут бачите ви.
В руках тримає пакунок з кукурудзою.
Помідори сіяти не буду, бо там вже підготовлю.
Говорить, саме для неї. Лишила кілька грядок.
Садю між кабаками, між огурцями. Вони притіняють огурці і кабаки, і тоді все добре.
Селяни сподіваються на дощове літо, як і минулого року, бо після того, як обміліло Каховське водосховище, у спекотні дні бувають перебої з водою, а відтак і з поливом.
Перевернули землю, глибоко порали. Вона отак от. Так от. Отак от. Все треба палити по чуть-чуть. Ну, тягати. Шлангу протягну, як буде вода, трошки побризгаємо. А, ну, бо надіємося, дощ буде. Дуже надіємося.
Загалом люди переповнені оптимізмом, запрошують на полуницю, яка на Нікопольщині найсмачніша. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко, новини 11 каналу. На роботу із запізненням зранку комунальники буквально паралізували рух у центральній частині міста. В пікові години взялися ремонтувати дорогу на проспекті Яворницького. Через це утворився затор. Він тягнеться від Воскресенської до Кельнського бульвару. Стоїть і лівий берег. Рух в бік центру ускладнений від торгівельного центру «Наша правда». Смертельна ДТП за участю мотоцикла. Аварія сталася на в'їзді в місто в районі села Новоселиця. Загинула 19-річна дівчина, пасажирка двоколісного. Водія ж мотоцикла з травмами госпіталізувала швидка. Всі обставини ДТП з'ясовують правоохоронці. Тривають слідчі дії. Заборонити Телеграм в Україні знов заговорили про блокування месенджера. Приводів чимало. Це і питання безпеки, бо власник додатку росіянин, і масове поширення фейків телеграм-каналами. Наскільки реальна ця заборона та виконання яких вимог може змінити ситуацію? Далі матеріал Марка Ручки.
Блокування телеграму до обговорення цієї теми в Україні повертаються вже не вперше. Основні причини, якими апелюють: розповсюдження фейків, анонімність адміністраторів каналів та російський власник месенджера.
Можемо до піни в роті дискутувати про те, чий телеграм. Так, от. Але проблема в тому, що, скоріш за все, він зливає інформацію Федеральній службі безпеки Росії, працює з Роскомнадзором, і це не мої слова, це слова наших спецслужб.
Проте дійсно запровадити санкції проти телеграму можуть вже після критичної ситуації з витоком відомостей. Тим часом в СБУ кажуть, безпечного месенджера не існує, і фейкова інформація так само активно публікується і в інших месенджерах та соцмережах.
Стосовно телеграм-каналів, дійсно, Телеграм активно використовується в дезінформаційних кампаніях Російської Федерації. Є низка вже створених і постійно додаються нові під виглядом українських.
Звичайно, в СБУ кажуть, існує і чимало проукраїнських телеграм-каналів, які спростовують ці фейки. Утім, нерідко важко відрізнити, наскільки об'єктивний той чи інший канал.
А якщо, наприклад, хтось транслює там ту ж пропаганду, але позиціонує себе як сумлінне медіа, то це маніпуляція.
І, очевидно, в Телеграмі таких маніпуляційних каналів досталь, утім поки про тотальне блокування мережі, як це було з ВКонтакті та Однокласники, мови не йде. Нагадаємо, в Україні торік набув чинності закон про медіа, який якраз і допомагає таким ресурсам, як телеграм-канали, стати повноцінними медіа. Головна вимога – відкритість.
Закон про медіа, ось якому рік, який був ухвалений, він абсолютно не забороняє якомусь телеграм-ресурсу стати медіа. Якщо він поділяє ті принципи, на яких мають ґрунтуватися медіа, то він може піти до Національної ради, заповнити всього один аркуш малесенької заяви і стати медіа.
Загалом популярність Телеграм в Україні феноменальна, як свідчить дослідження, перевага – це швидкі новини в короткому форматі. 44% українців отримують інформацію саме з цього додатку. Про це свідчить тогорічне опитування Київського міжнародного інституту соціології. Ютуб – це 36% глядачів, телебачення як джерело новин має попит у 43%. До останнього чимало питань серед громадян, зокрема до телемарафону, який працює вже третій рік від початку Великої війни. Єдиним новинам нині, за опитуванням Київського інституту соціології, довіряють лише 36%.
Після початку вторгнення майже 80% українців довіряли телемарафону. Це травень 2022 року. Згідно з останнім опитуванням, проведеним у першій половині лютого 2024 року, таких було близько 36%. Вперше за 2 роки зафіксовано більше тих, хто не довіряє – 47%. Тобто ми бачимо перехід з переважної довіри до недовіри.
Суб'єктивно порівняти роботу новинарів у телеграму і телевізійників просимо колегу, власну кореспондентку фактів на ICTV у Дніпрі Христину Венгеляускайте.
Добре, що в Телеграм оперативні новини і людина може обрати цікавий для себе контент, але важливо пам'ятати, що більша частина новин в телеграм-каналах – це фактично копірайт з телемарафону. Ми вже третій рік з колегами працюємо в гарячих точках, на прильотах, ведемо прямі репортажі, які і дають ясність людям по всій країні і навіть за кордоном. Не можна недооцінювати цю роботу.
Утім, якщо цього року єдиний марафон не зможе повернути довіру українців, треба буде думати над його завершенням. Таке заявив голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Юрчишин в інтерв'ю РБК «Україна». А ще з моменту медіа-реформи в країні офіційно зареєструвалось 231 онлайн-медіа, серед яких лише 10 – це телеграм-канали, які можуть працювати офіційно і відкрито. Про це каже голова Нацради з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк. Марко Ручка, Євген Дрозд, Сергій Озіров, Денис Лисавенко. Новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.